В Охтирці коштом міжнародної організації «Сівік», що допомагає цивільному населенню в конфліктних зонах, обладнали укриття у багатоповерхівці. Конкурс від організації виграла громадська організація «Охтирський молодіжний центр». Спочатку реалізували проєкт з поширення інформації про наявні укриття в Охтирці, потім переоблаштували під укриття підвал дев'ятиповерхівки по вулиці Хвильового.
Я отсюда не уезжал, я здесь был. І коли бомбили, все это я тут був, і тут робилось. Это надо. Это круто. Самое страшное, если таке, то это коли заходить другий раз он бомбить. Коли перший раз полетів, і ти знаєш, що зараз буде, і ти ж не знаєш де. Ото воно було, ото, оце було. Драйва було.
Виходить так, що із укриттів, які там є доступні, в такій великій доволі зоні немає інших укриттів, воно там є лише одне, а там знаходяться багатоповерхівки. І тому якраз і було вирішено забезпечити саме це укриття облаштуванням додатковим, тому що воно може прийняти більшу кількість людей, там може більше людей розміститися, їм потрібні більш комфортні умови.
На початку повномасштабної війни підвали були захаращені, люди зносили сюди воду, пледи і предмети першої необхідності, розповідає Лариса Киселенко. До обладнання найпростішого укриття долучилися представники місцевого ОСББ, а також Охтирського відділення Товариства Червоного Хреста.
Нам надали пауербанки зарядні, це від Червоного Хреста. Нам надали пледи, харчі тривалого зберігання, багато наборів для людей. У нас там до 100 наборів, рюкзачки для діточок з печивом, іграшками, ну, такі от разними фарбочками, красками, пластилінчик, щоб вони могли гратися, ну, якісь там буклетики, щоб мені було цікаво, міні-книжечки.
Закуповували меблі для сидіння, це лавки для сидіння, стільчики розкладальні. Взагалі старалися брати більше меблів, які такі мобільні. Це розкладальні стільчики, розкладальні ліжка з матрасами, щоб їх в разі чого можна було там переносити з однієї кімнати в іншу. Це створює таку додаткову мобільність, в тому числі для власників ОСББ, якщо їм треба там розмістити або більше, або менше людей. Закуповували столики, також розкладні, кулери для води, портативні біотуалети.
Неурядова некомерційна організація, створена за фінансової підтримки уряду Канади, всього запланувала профінансувати в країні до 12 проєктів вартістю від 5 тисяч до 10 тисяч канадських доларів. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.